Матінько Божа, нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до Твого святого серденька, будь з кожним солдатом оцю страшну мить. Покровом своїм затули його, маму, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку. ти не полиш, спаси, сохрани. солдата чи дівчину юну і відважну. і всіх, хто лишився у кігтях війни, хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі, а тут, -ту дусь, -ту -ту. прости, рости. Благаю, Марія, покриємо фором, від кулі ворожої всіх бережи. Поглянь, люба маму, на це страшне горе.